Чому у вас нема в цьому телевізорі?
Недисциплінованість.
Можна на це по-різному дивитися.
Ой, а чого ж телевізор не включився?
Скажіть, поки ми записуємо, а ми зараз маємо кооперативи гаражні на рік.
Ні, не звільняємо.
Е, продовжуємо, продовжуємо.
Продовжуємо ту норму.
Добре, а що ми стратегічно, нагадайте, хочемо з цього всього продовження?
Так.
Тобто, ми, ми, у них були все добре, ми їм дали дванадцять відсотків, потім вони прийшли, покричали, ми їм кажемо, заспокойся, даємо один відсоток. А що ми далі?
Так.
Яка стратегія?
А, управління контролю зробило,
Вважайте, ви можете бути в ефірі. Е, Ігоре,
Все добре.
управління контролю провело обстеження.
дивіться, а чомусь нема, телевізор не включився.
Ми дали запит на результати всіх обстежень, бо вже би вони би мали всі закінчити, правда?
Я щось думаю, то не може натиснула. Може, вони підійшли до мене комісія підприємництва зараз.
Ось. Вони дадуть нам результати обстежень.
Можливо, вже почали.
Ми минулого разу ви давали навіть доручення протокольне, щоб результати, бо я говорила про це ж.
Дали нам то. Угу.
Ось, щоб ми це, щоб ви це вірніше розглянули, і за тим мали би, напевно, слідувати якісь а, управлінські дії, але стосовно, ну, наприклад, якщо хтось не згідно цільового використовує, то, на мою думку, треба почати колегам практику розірвання договору у зв'язку з неналежним використанням.
Які? Чи, але вибачте, але ми, здається, мова йде про ті кооперативи, які мають постійне користування.
Гаражні договори? Там є теж опція припинення права постійного користування в зв'язку з неналежним нецільовим використанням.
За рішенням Ради.
Просто в нас такої практики, як кажуть земельники, в місті ще не було, але це ж не означає, що не треба починати.
Чекайте, а є такі, що не за цільовим, так?
Я не знаю, тобто це до вас, на, я вважаю, на розсуд.
А є такі, що не за цільовим використовують гаражні кооперативи.
Ну, давайте, коли вони вже представлять результати, бо це все-таки їхня робота, щоб ми не...
А вони вже є. Результати є?
Так.
Добре.
Щоб комплексно на це подивитись.
Ні, бо виходить, кооперативи бігають, кажуть, що ви з нас хочете.
Ні? М?
Кооперативи бігають, кажуть, що ви з нас хочете. Тобто ми...
Так, але, знаєте, та з кооперативами та ситуація, вона була такою, ну, як це? І в наступному раунді я би не хотіла, щоб ми, скажімо так, були самі. Я би хотіла, щоб то ще якось, як ви казали, пане Олесь, спільно працювати на благо. Так? Ось. Бо то було важко трохи.
Є, є просто нюанс один, що насправді тут дуже багато операційної роботи з цими кооперативами.
Дуже.
Дуже багато. І, на жаль, ми не маємо ресурсів займатися операційною роботою.
Угу.
Так, ми можемо підтримати рішення в даному випадку або не підтримати, але
Тут може йде все.
Угу.
базово треба, треба щоб зробили ті, хто отримує.
Опера...
Ті, хто отримує зарплату.
Так, але операційну роботу, звичайно, але я це і не пропоную. Операційну роботу вже колеги зробили, я так розумію.
Але чомусь телевізор не йде.
Провели всі обстеження і зараз процес, скажімо, мав би бути подальших кроків, які
Я включила, так.
Тобто, якщо, якщо там є шістиповерховий будинок, в ньому є шістсот боксів,
будемо.
Угу.
Ніби пішли на, на правління, поговорили, на правлінні є типу там купу пенсіонерів, та нема.
То питань нема.
Ну, ніби, а якщо то є чисте поле, ніби і намір збудувати кооператив повинен, кооператив повинен бути, ми розуміємо, що питання є. Оце хтось має зробити.
Так.
Ну, ми не будемо ходити
Але
Так.
перевіряти ділянки.
То я думаю, що так, управління контролю і чітко зробило.
ще раз.
Давайте дамо їм шанс представити результати.
А чому вони не вилізли самі, не сказали, що ми цю роботу зробили, типу давайте робити далі?
Я не можу сказати.
Просто побутує думка так.
Ми написали на них, я кажу, ми написали на них лист і пос-, попросили нам дати всю загальну вже зведену інформацію, щоб, ну, бо вони нам періодично скеровували протягом року. У нас якісь там, скажімо, інформація.
Добре.
Ні, ні, ми я не будемо зараз, не будемо зараз. Будемо.
Добре, давайте розпочинаємо, колеги.
Бо то ми зіб'ємо тільки загальну цю.
Так, сьогодні у нас двадцять четверте листопада о п'ятнадцятій сорок п'ять, комісія підприємництва інвестицій, цифрової трансформації спадщини. Оголошую свою роботу. Присутні члени комісії Марусяк, Возняк, Печенко, комісія повноважна, кворум є. На розгляд комісії відбувається це продовження комісії. Від двадцятого листопада у нас є три питання, які ми не завершили. Інших питань не поступало, тому ми продовжуємо з розгляду питань, зокрема, проект, перше питання проекту ухвали про внесення змін до ухвали міської ради від восьмого липня дві тисячі двадцять першого року номер десять сімдесят шість про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку. Інна Василівна по цьому доповідала.
Так.
Звільняється...
Продовжується. Продовжується встановлена минулого року ставка один відсоток для гаражних кооперативів на наступний рік.
Продовжується.
Пропозиція в цьому. Продовжити цю ставку, яка діяла минулого року. один відсоток.
Але мова йде, давайте ще раз, що ми чітко розуміємо. Ми продовжуємо ставку один відсоток гаражним кооперативам, які надані ділянки у постійне користування.
Так. Як ми робили і минулого року.
Тобто, а ті, які мають інший правовий режим користування ділянками, воно не стосується. Ну, бо є різні кооперативи, у них є постійне, у когось є оренда і так далі.
Ну, оренда це ж регулює інша ухвала, ухвала земельників, але наскільки я пригадую, в них ставка прирівняна до нашої ставки податку.
Ну, земельний податок, так.
Так, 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 так,
Один відсоток теж.
один відсоток.
так, так.
Ну, мова йде про що? Про те, що, пам'ятаю, давайте ще раз, правління, працює управління контролю за використанням земель.
Контролю.
Вони зараз пропрацювали кооперативи, обстежили кооперативи, які мають ділянки у постійному користуванні.
Обстеження, так. Так.
Тільки ці ділянки, тільки ті, чи ж
Ні, можливо, вони і орендні також перевіряли.
ми не знаємо ще.
Не знаю, не готова відповісти.
То ми з'ясуємо це.
Так.
Добре, колеги, чи маєте питання, пропозиції, зауваження? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? За, одноголосно рішення прийнято.
Ну, але інвентаризацію тих кооперативів, я розумію, що ми десь
Наступне.
Доручення дали
Ми дали минуло...
близьким часом.
Так, дали доручення минулого разу.
А, ми по цьому. Ні, стоп, вибачте, це з дорученням. Давайте мусимо ще раз формально.
А, з дорученням.
Попереднього разу ми ставили на голосування, але колега відключився. Ми це питання ставили з підтримати з дорученням управління контролю за використанням земель представити результати аудиту цих ділянок на чергове засідання комісії.
Так.
Тому я ще раз ставлю на голосування з дорученням комісії, щоб ми правильно на протоколі
Так.
Пані Любомира відобразили. Хто за? За одноголосно рішення прийнято. Друге питання порядку денного – проект ухвали про зміну розміру статутного капіталу ка пе «Міський центр інформаційних технологій».
Мова йде про програму національного стартапу.
У зв'язку з закупівлею збільшуємо розмір статутного капіталу.
Так, чи є питання, зауваження, пропозиції?
Не заперечую.
Немає. Ставлю на голосування. За одноголосно рішення прийнято. І звернення у нас є ел ка пе МЦІТ, зокрема щодо погодження внесення змін до списку щодо плану використання коштів на суму дванадцять мільйонів гривень.
Це ті ж кошти, просто розмір статутного списку.
Чи є зауваження, пропозиції?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. За одноголосно рішення прийнято. Дякую. Комісія вичерпала порядок денний, тому оголошую засідання закри... закінченим. Дякую всім.